Українським лікарям розповіли про те, як відбувається реабілітація пацієнтів після бойових травм у клініках Америки. Серед небагатьох, кого запросили пройти навчання у США в рамках програми Конгресу «Відкритий світ», закарпатка Катерина Зінов'єва.
В зв'язку з тим, що зараз в Україні відбувається, то намагаються відбирати тих, хто достатньо активний і хто буде привносити навчання сюди. 2 дні ми були у Вашингтоні, ми були на різних зустрічах, тобто це була загальна зустріч. Ми зустрічалися з Міністерством ветеранів американською, і нам розказували, як надається допомога для ветеранів і для військовослужбовців в Америці. Надалі ми поїхали на Гаваї. На Гаваях ми були в багатьох клініках. Це клініки приватні і, ну, взагалі Америка – це в основному приватні клініки, вони на фундаціях. А потім ми були, от державна клініка, це військовий шпиталь, величезний військовий шпиталь. Ну, я, правда, в захваті, тому що то, як там надається допомога, і то, як вони турбуються про військових і про ветеранів, ну, трошки серце болить, тому що я знаю, що ми би так само могли це робити.
Пані Катерина працює лікарем фізичної реабілітаційної медицини в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології. Вона очолює команду спеціалістів різних напрямків, які разом комплексно здійснюють реабілітацію пацієнтів з травмами голови, спинного мозку, хребта, пошкодженнями периферичних нервів тощо. Зараз із колегами докладають максимум зусиль, аби допомогти українцям, які постраждали від війни, а особливо військовим.
Якщо ми говоримо про стаціонарну реабілітацію, то до нас потрапляють військові, поранені, це етапом евакуації. Тобто вони з інших клінік, з інших шпиталів переводяться до нас, ніхто нікому не відмовляє, вони тут є. А також ми надаємо амбулаторну реабілітацію, це ті, які вже десь проходили лікування, вони зараз прийшли, у них було ВЛК, їм надали відпустку, і вони зараз в період відпустки тут, і вони до нас приходять на реабілітацію, вони приходять поза чергою.
Лікарка переконує, на Закарпатті фізична реабілітаційна медицина на рівні, ба більше, дуже схожа на американську.
Коли я поїхала в Америку, і там така сама клініка, невелика, але вона просто дитяча ортопедична, і у них так само нема відділення, але вони надають реабілітацію з першого дня зразу після оперативних втручань, ми робимо те саме. Я зрозуміла, що ми працюємо як в американській клініці, абсолютно. У нас так само є Національна служба здоров'я, яка вимагає заповнення документів, ми заповняємо, у них є своя служба здоров'я, яка так само вимагає заповнення документів. Тобто сказати, що ми чимось кардинально відрізняємося, ні, абсолютно. Рівень надання допомоги в нашій клініці, ну, як на мене, дуже високий. І сказати, що ми єдине, можливо, в чому ми можемо бути обмежені, це в обладнанні.
Але знову-таки у нас дуже молодий, дуже прогресивний директор, і, в принципі, все обладнання по останньому, так от як має бути, все у нас, ну, є. Або якщо нема, то воно планується бути.
Нові знання, здобуті в Америці, лікарка уже використовує в роботі. І з вдячністю розповідає про колег з іншого континенту, які не лише радо діляться досвідом, але й палко підтримують Україну.
Питання України стоїть дуже гостро, допомога, правда, дуже гостро. Коли сидиш в Україні, нема відчуття тої, ну, є підтримка, але ти не відчуваєш, наскільки вона величезна. Коли ти приїжджаєш в Америку, ти розумієш, наскільки всі знають про Україну, всі підтримують, розуміють, що треба зброю, що треба гуманітарну допомогу, і нема таких: це все ерунда, все це скоро закінчиться, ні, ви маєте перемогти. Тобто питання, що ви йдете на переговори, там навіть не стоїть, ви маєте перемогти. Ми знаємо, як це, ми знаємо, що це, а ви маєте перемогти.